Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів іти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був сам один. Човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили і з переліку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтесь». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потупати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як війшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонились йому, до ніг кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогодні цей знайомий уривок, бо насправді навіть ті, що рідше читають Святе Письмо, пам'ятають, як Петро йшов по воді і потім, засумнівавшись, почав потопати. Отже, звична історія, знайома нам, коли учні перепливали на інший бік моря, яке мало в діаметрі 12 кілометрів. Відповідно, за той весь час, що вони плили, приблизно дісталися до середини цього моря. Відповідно, їм бракнуло того часу, щоб переплисти, бо вітер був супротивний. І розуміємо, що також не було тих технологій, що зараз, і коли дуже сильний супротивний вітер і є тільки весла, то деколи може не получитись переплисти туди, куди потрібно.
Відповідно, також пам'ятаємо, що в Римській імперії період від 6 години вечора нашої звичної до 6 ранку ділився на 4 стадії. Кожна стадія мала по 3 години, і ми чуємо період четвертої стадії, це так як наша третя, шоста година ранку. Розуміємо про те, що учні вже були втомлені, відповідно, що вони боролися з стихіями, з вітром, з бурею, з хвилями, самі по собі веслуючи, також фізично втомлювались навіть від того веслування. І також в тих звичних подіях Ісус до них йде по воді. Але, здавалося би, звичайна історія, вже ми її чули дуже багато разів, і можемо більше уваги звернути на кожен з аспектів. Бо Ісус, сказано, заставив учнів увійти до човна. Він той, який на загал не заставляє, але в даному випадку заставив. І далі маємо пояснення, чому. Він заставив учнів сісти до човна, переплисти на інший бік берега, бо в результаті він відпустив народ і пішов молитись на самоті. Тим самим нам показуючи, наскільки є важлива приватна молитва. Бо є такі так звані філософи-аматори, які кажуть, для чого нам ходити до церкви, можу собі сам вдома помолитися. Насправді дуже важлива є індивідуальна приватна молитва, і сьогодні Ісус нам це наголошує, попри те, що Він неодноразово залишався на самоті, щоб молитися. І оскільки Ісус, той, який є прикладом для нас, Він молиться на самоті, йому ця молитва потрібна, то скільки разів більше вона потрібна нам. Але у відповідь насправді, що ми повинні тільки на самоті молитись, є інший уривок, де Ісус каже, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я є між ними. Відповідно, тим, які тільки один фрагмент уривку чули, і що Ісус молився на самоті, то їм можна аргументувати іншим уривком, що насправді Ісус заохочує, запрошує, щоб люди збиралися спільно, єдналися спільно в своїх проханнях до Нього. Відповідно, і Він стверджує в такий спосіб, що Він буде між ними. Далі, читаючи, чуємо, що учні насправді були в важкій ситуації. Сказано, що вони були в човні серед моря, якого кидали хвилі. Вітер був супротивний. Вони не були в стані спокою. Вони були втомлені, в стані тривоги. Пам'ятаємо також, що в ті часи люди боялися тих стихій, які були непідкорені, моря зокрема. І зараз насправді люди також бояться того, чого не розуміють, того, що не можуть усвідомити, підкорити собі. Вони мають страх до того. Відповідно, був також страх до стихії, і були різні вірування, що в тих стихіях, які не підкорені, могли жити різного роду привиди чи, відповідно, якісь інші істоти.
І, відповідно, зрозуміло, чому вони подумали на Ісуса, що Він привид, бо вони, попри те, що були втомлені, але мали також розуміння тої непідкореної стихії, якої до кінця вони не розуміли, не знали. І бачачи, що хтось йде по воді, найбільш логічним висновком було, що це якась примара чи привид. Але знову ж таки, коли заговорили, що це привид, Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтесь». І насправді дуже багато уривків Святого Письма, коли Ісус приходить і каже: «Не бійтесь, не бійтесь». Він є той, хто заспокоює, той, хто оберігає, той, хто захищає. Відповідно, і Він приходить з цим миром до кожного з нас. Він приходить і каже: «Не бійтесь». В результаті Петро, маємо також добру поставу в даному уривку, озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». Він сказав «вели», тобто, що тільки по Його слову він піде. Не так: «Ісусе, я хочу до Тебе піти, йду до Тебе». Чи «Ісусе, йду до Тебе, поможи мені, бо я так рішив». Якраз чіткий приклад того, що Ісус має бути попереду. Ісус має бути тим верховним, хто дає добро, і той, хто може повеліти. І коли Петро, маючи цей намір, маючи це бажання, він не каже, що «Ісусе, я цього хочу, я цього прагну, я цього бажаю». Він каже: «Повели мені». Ісус відповідає: «Іди». Тобто приклад того, деколи буває, що ми щось дуже бажаємо чи хочемо в нашому житті, чи хочемо якусь вирішити справу, і, відповідно, і ще обурюємося до Бога, чого Він нам не допомагає в тому. Питання, чи ми взагалі Його прикликаємо, що Він допомагав в тій чи іншій справі. І чи ми маємо подібну поставу, як сьогодні говорить апостол Петро. Повели мені. Боже, повели мені, щоб ця справа вирішилась на добре. Будь присутній. Чи ми насправді маємо цю покірну поставу і ми готові Його закликати в своєму житті, давати можливість Йому керувати у власному житті? Чи ми спішимо приймати власні висновки, поспішні висновки, а потім, коли вони є неуспішні, то можемо просто з легкістю його звинувачувати. Боже, а чого ти мені тоді не поміг? Вон там тому, тому, сусіду, куму, брату, свату, всім поміг. Вони робили щось подібне, їм поміг, а чого мені не поміг? Тому що, власне, важливо мати цю гідну поставу. І насправді може мати цю гідну поставу і з часом її втрачати. Бо Петро, маючи цю гідну поставу, коли вже підходив до Ісуса ближче, він почав потопати.
Обставини в його житті, цей сильний вітер, який був збоку, обставини стали важливіші на певну мить, ніж Ісус. Тобто обставини, які були в його житті на той момент, не дали йому можливість поставити в центрі Ісуса. І через це бачимо приклад того, що далі відбувається. Він починає потопати. Насправді Петро не один раз мав так, що обставини були вагоміші, ніж сам Ісус. Пам'ятаємо також, як він його відрікся. Він той, який його боронив, той, який витягнув на меча, той, який готовий був віддати життя за Ісуса. Але коли Ісуса схопили, він в тому всьому розпачі, не усвідомлюючи до кінця, що відбувається, він і відрікся Ісуса. Знову ж таки, був ще один момент того, коли обставини стали вагоміші, ніж сам Господь. Відповідно, і після цього Петро вже більше не надавав ніколи переваги обставинах. Йому після цього завжди був найголовніший Ісус. Тобто цих два випадки, коли обставини були важливіші, було йому достатньо для того, щоб усвідомити, хто насправді є найважливіший, хто має бути в центрі всього. І, відповідно, більше Петро подібних помилок не робив. І насправді тут є дуже гарна метафора взагалі цілої нашої церкви. Бо човен – це є як церква. Відповідно, учні, які є в човні, це як є ті люди, які є в лоні тої церкви. І насправді хвилі, супротивний вітер, бурі – це все те, що, відповідно, відбувається в житті кожного з нас. Не можемо ми перейти це море без хвиль, без вітру. Не можемо перейти його дуже в такий тихий і спокійний спосіб. Бо насправді, якщо мова йде за якусь маленьку водойму, яка є в місті, яка є огороджена високими будинками, деревами, то можна переплисти ту річку чи озеро в дуже спокійний спосіб. Але на морі, коли мова йде за довгий період часу, і щоб не було ніколи хвиль, щоб не було ніколи вітру, це є неможливо. Якщо пощастить, то просто не буде сильної бурі. Але хвилі будуть, вітер буде. І буде залежати від кожного з нас, як ми до цього будемо відноситись. Чи ми будемо пам'ятати в кожному своєму дні про те, що є той, хто може завжди нас заспокоїти. Той, який приходить до нас і в першу чергу каже: не бійтеся. Він не дає нам настанови, дивися, ти не так робиш, роби так і так. А він приходить нас заспокоїти, приходить нас привести до цього миру, до ніжної тої гавані, щоб людина не переживала, не переймалася, не боялася. Бо насправді він є той, якому підкоряються всі стихії, підкоряється вся природа. І теж логічний висновок, коли ми є близько того, кому підкоряється все, то нема чого насправді боятися. Бо біля нас є той, Кому підкоряється все в світі, вся природа і всі стихії. Відповідно, і варто лише боятися тоді, коли ми від нього віддаляємося. І насправді також зрозумілий приклад, коли люди бояться, як в їхньому житті перебуває брехня. Пам'ятаємо також з іншого уривку, що Господь є батьком правди, і сатана є батьком брехні. І єдиний приклад, коли варто боятися, це коли людина живе в брехні. Бо насправді людина віддаляється від Бога, і не буде вже того моменту, коли він приходить і каже «не бійся». Бо людина йде в іншу сторону. Насправді і в тому випадку кожен сам собі винен. Не винен Господь, чи там, як кажуть, ангели, які нашептують з одного іншого плеча, що людина вибирає брехню у своєму житті. Бо чуємо в іншому уривку, як Ісус каже «Я є дорога, правда і життя». В іншому уривку чуємо про те, що правда нас визволить. І пам'ятаючи вже в сукупності ці уривки, розуміємо, що Ісус є тою правдою, і Він є тим, хто нас визволить і врятує. Але якщо ми не хочемо, щоб правда домінувала в нашому житті, це, відповідно, індивідуальний вибір кожного. І тоді дуже нелогічно нарікати на Бога, який чекає і готовий допомогти в кожній миті нашого життя. Бо достатньо було Петрові крикнути «Рятуй мене», Ісус зараз же. Не сказано, що Він почекав, що Петро усвідомив свою помилку. Не сказано, що Він дав можливість чи якусь там науку, повчання Петрові, ай-яй-яй, чого ти засумнівався. А він, сказано, зараз же, відразу. Він зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив. Вже коли витягував чи витягнув, бо сказано, дав руку, вхопив, я ж тоді мовив, мало віри, чого ти засумнівався? І насправді від кожного з нас залежить, чи будемо ми врятовані, чи ми будемо мати відвагу попросити цієї руки помочі від Господа. Але знову ж таки, від цього буде залежати не тільки наш один вибір в житті, а вибір в кожному дні. Чи насправді будемо мати відвагу бути вірними Господеві? Чи насправді будемо мати відвагу відстоювати правду? Чи будемо толерувати брехню з фразою «бо так інші роблять»? Так всі роблять, то я теж так роблю. Відповідно, це толерування і така, як то кажуть, слабка відмазка, бо так хтось інший робить, вона не буде потім виправданням на вічному суді. Вона не буде тоді виправданням, коли хтось буде потопати і скаже: «Боже, я від тебе відрікся, але ти мусиш мене врятувати». Тому насправді, читаючи сьогоднішній уривок і беручи приклад згідної постави Петра, який дає кермування Ісусові і каже: «Повели мені». Маючи намір щось зробити, він говорить, щоб Ісус повелів йому це зробити, щоб Ісус був головним у тій справі, той, який віддає вказівку. Відповідно, і бажаю кожному з нас, що навіть якщо би в нашому житті були бурі, вітри, супротивний вітер і інші якісь елементи, які би, здавалося, підкошують нас, щоб ми завжди пам'ятали, що є той, хто завжди готовий нам допомогти. Коли будуть тривоги, щоб ми завжди пам'ятали, що є той, хто приходить і в першу чергу каже: «Не бійтеся», той, який заспокоює, той, який дарує мир. І насправді від кожного з нас залежить, наскільки успішним буде це плавання в нашому житті, наскільки успішно ми будемо долати ті бурі, ті негоди, ті випробування, які в нашому житті. Але знову ж таки вибір залежить від кожного з нас. Слава Ісусу Христу!